Сьогодні ми з вами на вулиці, яку в Одесі знають як вулиця Паустовського. Зараз вона носить назву вулиця двадцять восьмої бригади. Селище Котовського в Одесі – це окремий урбаністичний феномен. Забудова цього району розпочалася у шістдесяті роки минулого століття. Перша забудова на вулиці – це були панельні п'ятиповерхівки. Потім тут же е, будували дев'ятиповерхові будинки, а потім вже розпочалася сучасна забудова вулиці, як і усього району. На початку двотисячних розпочалась досить щільна, швидка та, на жаль, бездумна забудова вулиці та й району взагалі. Якщо ви мешканець цього району, то вам буде дуже важко знайти якесь дозвілля. І ще одна важлива роль вулиці, як я вже казав, це північні ворота міста. Ось тут розпочинається міська логістика з маршруту північ-південь, ну, трамвайного маршруту, і до кінцевих автобусних зупинок. Далі детальніше. Маршрут північ-південь. Маршрут трамвайний. Дуже важливий магістральний маршрут, який поєднує між собою два найбільших спальних райони міста. На жаль, сама реалізація не виконана до кінця. Що саме необхідно доробити? Інтервал між вагонами, він досить великий, він мав би бути меншим. Це саме рухомий склад, він теж мав би бути великим. На це в нас є Одесей Макс, на це є новий трамваї Татра-Юг, які, безумовно, мають працювати на цьому магістральному маршруті. А зараз декілька слів за нераціональне використання бюджетних коштів. За моєю спиною переїзд. Нещодавно тут був капітальний ремонт чи текущий ремонт по відновленню покриття. Але воно точно не довговічне, бо трамвайні переїзди мають бути у бетоні. Це довговічно, це якісно, це на роки. Як на п'ятій станції Великого Фонтану, де ми бачимо бетонне виконання. Бетон – це надовго, бетон – це на роки. І ми бачимо, що за сім років використання там не було жодного ремонту, там немає жодної ями. Єдиним маршрутом електротранспорту на районі лишається маршрут Північ-Південь. Альтернативою йому мав би стати маршрут електробусу, який розроблявся і мав би йти вулицею Семена Палія до ЖД вокзалу. А поки що єдиною альтернативною маршруту електротранспорту Північ-Південь являються електросамокати. Зараз ми з вами знаходимося на розворотному кільці сьомого маршруту. Він же маршрут Північ-Південь. Багато ми сьогодні за нього говоримо. Ось тут і розпочинається логістика Одеси. І дуже багато авто, які заїжджають до міста, мали би залишатися тут, залишатися за межами Одеси, бо паркувальних майданчиків не вистачає, особливо у центрі міста. У багатьох великих містах є таке явище, як перехоплюючі майданчики. Саме цього не вистачає нашому місту. Якщо хтось їде в Одесу через наші, так скажемо, північні ворота, він мав би залишати авто на перехоплюючому майданчику, а далі вже їхати на громадському транспорті.
Отже, підбиваємо підсумки. Перше – це, це перехоплюючі автомобільні стоянки. У будь-якому місті мільйоннику вони мають бути. Одесі вони необхідні також. Не може наше місто розмістити собі таку кількість паркувальних місць. І це, звичайна, ну, практика. В цьому немає нічого дивного. Якщо я заїжджаю до Києва, я залишаю автівку біля В Д Н Х, а далі їду на метро, бо так швидше, бо так зручно. Те саме має бути і в Одесі. Звичайна парковка, яка знаходиться біля кінцевої зупинки, людина під'їхала, залишила авто і поїхала далі, як я вже це казав, на трамваї. Беручи до уваги ту кількість населення, яка взагалом мешкає в селищі Котовського, ми розуміємо, що усіх тих транспортних артерій, які тут існує, не вистачає, і збільшити їх немає змоги. Як вирішити це питання? Безумовно, необхідно збільшити місткість громадського транспорту. І це стосується усіх видів, як трамваїв, так і автобусів, і на перспективі це мають бути електробуси. Якщо ми кажемо за трамваї, то це мають бути такі на кшталт Одисей Макс, місткість якого чотириста місць. Якщо ми кажемо за звичайний вагон, то це сто — сто двадцять місць, не більше. Якщо ми кажемо за автобуси та електробуси, вони мають бути на п'ятнадцять-вісімнадцять метрів. В, в народі такий рухомий склад називають гармошки. Тим паче вони вже в Одесі є. Мабуть, найважче питання, але питання, яке теж необхідно вирішувати, це е, наслідки бездумної забудови. Ми вже сьогодні за це казали. Е, жодного парку, ніяких місць дозвілля, з усього цього тут немає. Як це вирішити? Необхідно знаходити місця, де мають бути перспективні зелені зони, необхідно будувати бювети, необхідно будувати парки на тих земельних ділянках, які ще лишилися вільні від забудови. І зараз я кажу не лише за цю вулицю, я кажу загалом за район.
В селищі Котовського немає жодного парку, діючого, гарного парку. Хоча є парк ентузіастів і його необхідно доводити до ладу. Ось тут розпочинається Одеса. Це перше, що бачать гості нашого міста. Це мало би бути візитівкою, але наразі маємо, що маємо.